Вітаю вас, вельмишановні пані, панове. В студії пан Богдан Березицький, голова міської організації Народного руху України. Щойно вийшла із друку книга Богдана Березицького «В'ячеслав Чорновіл. Творець української незалежності». Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю наших телеглядачів.
Отже, мотиви написання, тема, людина, про яку ви пишете.
В мене був якийсь життєвий досвід свій впродовж всього життя. І був нагромаджений великий досвід впродовж 23 років незалежності, до здобуття якої я мав безпосереднє відношення. І вже орієнтовно з 2009 року я видав першу книгу, це «Нариси з історії руху і незалежності», де я виклав своє бачення на те, що відбувається в Україні. Чому ми, будучи найкращими в Європі, серед пострадянських держав і республік Радянського Союзу, опинилися зараз практично у останньому, в найгіршому становищі. І це якраз спонукало мене написати книгу і подивитися на ці речі з міркувань перспективи, як припинити цей процес занепаду, нищення. Очевидно, що без третьої сили, без впливу зовні це не обходилося. Очевидно, що вплив на це зумовлювала Росія. І мої намагання, наприклад, на якомусь там рівні, чи рухівському, чи спілкуючись з людьми з інших партій, з інших політичних сил, наголосити на цьому, що це є актуальне номер один питання, ніхто не звертав уваги. І тому я вирішив цю книгу написати, в тому числі і показати не тільки наш жалюгідний стан сьогоднішній, а особливо в плані війни на сході України, загарбницької війни Росії, але і в плані перспективи, про що йде мова у розділі про національну ідею, де практично цей розділ є, це є розгорнутий конкретний план, доволі стислий, виходу з того становища, в якому Україна знаходиться. Це в політичному плані, в економічному плані. І цей розділ мною був поміщений ще, але, звичайно, що він зараз конкретизований в цій книзі «Нариси з історії руху і незалежності». І показує ті рушійні сили, які можуть зараз нас вивести, які перспективи в економіці, які перспективи є в політиці, зміна системи влади в Україні і все інше, цілий ряд інших питань.
Про В'ячеслава Чорновола багато відомо. Що нового ви пропонуєте читачеві?
Ну, по-перше, я показую книгу, ця книга написана про В'ячеслава Чорновола в період з 1989 року по 92 рік. Це був зоряний час В'ячеслава Чорновола, це був, як би то сказати, сходження його на вершину української незалежності, на вершину його життя, де він своєю працею мобілізував <clears throat> український народ на ту революцію, яка дозволила нам здобути феноменальний результат 1 грудня 1991 року на Майдані, на референдумі, де було 92, майже 92% за незалежність виборців, при явці 86%. Ми наголошуємо на цьому постійно, тому що ми повинні знати, через які точки відліку ми пройшли, як ми це втратили і як нам не допустити повторення помилок. Тобто екскурс в історію. Тут я порівнюю також у книзі В'ячеслава Чорновола з такими видатними українцями, як гетьман Богдан Хмельницький, і також описую Богдана Хмельницького як державного діяча і лідера нації, практично батька української державності в новітній час, я маю на увазі часи Козаччини і надалі вже. І він був прикладом з Григорієм Сковородою, котрий як мандрівна академія пройшов всю Україну, і Чорновіл також будив Україну напередодні вирішальних подій. Напередодні 91-го року і підвів нас, підвів, розбудив народ, і його стараннями якраз рух став тою силою, яка будувала Україну в кожному населеному пункті України, незалежно від регіону і в кожному трудовому колективі. Ну і показую Чорновола як лідера, людину від Бога, послану Богом Україні. І, на превеликий жаль, той шанс, який був створений стараннями Чорновола, стараннями руху і стараннями українського народу, активною позицією, громадянським суспільством, яке раптом вибухнуло. Бо вибух громадянське суспільство добре, як воно вибухає, затримується і постійно впливає на розвиток подій. То Чорновіл був причетний до цього, до зоряного часу, і я показую його як лідера нації з 89-го року по 92-й. Надалі процеси відбувалися таким чином, що ми прийшли до сьогоднішньої нашої ганьби. Але далі це вже питання, очевидно, окремої книги, окремої праці. Показую також ті моменти, старання, намагання Чорновола провести вибори після референдуму для того, щоб ми увійшли в Європу. Чорновіл привів нас на поріг до Європи. І, на превеликий жаль, були сили в Україні, які рішуче виступили проти Чорновола і проти цієї ідеї провести вибори, посилаючись на те, що ми вже мали 24 серпня незалежність, і таким чином ми втратили ту нашу можливість, той момент. Наголошую, в чому полягала, можливо, специфічна професійна суть цього зоряного моменту, вирішального моменту для України і українців. Всі керівники силових структур Росії сиділи під арештом, всі були паралізовані. Ми мали підтримку всенародну, і ми цей момент не використали. Якщо народ забуде те, що було, то ми будемо приречені або взагалі пропасти як нація і розпастися як держава, або ж ми навпаки врахуємо помилки минулого, історичні помилки, і не тільки у час, це зоряний час останній, який був. Ну, був ще другий шанс 2004 рік, це помаранчева революція, там не використали. В 91-му році, в 92-му не використали. Але були наші здобутки і перемоги у час Козаччини, у час січового стрілецтва Української Народної Республіки. От про це все йдеться у цій книзі, і такі наші реалії конкретні.
В студії пан Богдан Березицький, голова міської організації Народного руху України, зараз письменник, автор книги В'ячеслав Чорновіл, творець української незалежності. Це вже друга його книжка. Зараз ключові питання в Україні – це зміна системи влади, економіка, гривня, ціни, інвестиції, люстрація. Як ви дивитесь на ці питання?
Ну, спроби змінити систему влади вже є. У нас зараз практично реально вже функціонує парламентсько-президентська республіка. Тому що при Януковичу це була вже диктатура, він собі повернув всі повноваження в неконституційний спосіб, але змінив Конституцію. І ми мали те, що вже я не хочу на цьому зупинятися, всі люди пережили це все. І не дай Бог нам повернення цього, повторення цього. Тому парламентсько-президентська республіка повинна залишитися. Другий момент, що стосується системи влади, системи правління, це є надання належних відповідних повноважень місцевим органам влади, які повинні бути вибраними, і підзвітні органи влади мали би бути місцевим громадам. Тобто вибори від села на рівні села, міста, району, області і з наданням фінансових можливостей. Я можу сказати, що як голова районної ради з 94-го року по 98-й рік ми мали такі можливості. Правда, ми мусили ділитися. Частину податків ми відправляли, половину податків в Київ, друга половина залишалася в області, і частина тільки в районі залишалася. І тут мав би бути принцип якогось, ну, скажімо так, стимул для влади місцевої, щоб вона і як влада стимулювала розвиток підприємництва, тої ж економіки. Переходимо до другого моменту, від влади до економіки. На превеликий жаль, те, що сталося після Революції Гідності, після подій на Майдані, наша влада не демонструє готовності проводити повноцінні, вже, скажімо так, економічні реформи. Вона, зокрема, це зумовлюється з політикою Національного банку, яка є згубною для всієї, навіть для державності України. Такий волюнтаристський підхід до гривни, заборона знімати депозити вкладникам, Зобов'язання експортерів продавати 75% валюти на протязі 90 днів. У випадку невиконання цієї вимоги накладення суворих штрафних санкцій, фінансових в першу чергу, звичайно, привело до того, що долар, валюта взагалі втікає з України. І експортери вже продають свою валюту імпортерам в Україні за кордоном, відкриті там центри торгівлі валютою, ось таке відбувається. У свою чергу Національний банк ініціював інтервенцію валютну на ринки, але надав запасів національних своїх запасів валюту окремим банкам. Він їм продав валюту, наприклад, по ціні 10 гривень, а через вони швидко підняли курс офіційно навіть до рівня 12-13 гривень, і ми маємо вже новоспечених мільярдерів, або ж покриваються витрати тих політичних сил, які йшли на вибори зараз. В підсумку так, це настільки жахлива ситуація для нас, українців, але крім того, вона є дуже просто відлякує інвесторів, які втікають з України. І інвесторами були до цього часу найбільшими наші заробітчани. Вони також вже не будуть поспішати сюди своєю валютою, щось будуть інше робити, щоб зберегти її. Тому що привізши в Україну і при такому курсі гривни, обмінявши долари чи євро на гривну, ми отримуємо, тобто втікають усі, лякаються, розумієте, немає стабільності і є лавинно, в умовах військового часу це не повинно відбуватися. Це мало би бути вольовим методом припинити. І дивує те, що голова Національного банку пані Гонтарєва, виступаючи в Верховній Раді, ніхто не знав. Є багато фахівців, які би не допустили до цього, які би вели по наростаючій, по зростанню економічного в Україні, по зміцненню національної валюти. Вона заявила на сесії Верховної Ради, що з метою, як агітуючи за себе, каже, ви мене не знаєте, але я є креатурою президента. Ну, знаєте, це єдиний аргумент був. І тепер вона довела, в чому є суть політики в економіці. Це, звичайно, жахливо, це треба зупиняти. Я думаю, що якби Бог дав, щоб найшвидше Верховна Рада запрацювала, там є здорові сили, які можуть зупинити це все, але це дуже симптоматично нас, і воно насторожує, лякає, що може з цього бути, коли при владі знаходяться люди, які можуть таким чином впливати в плані руйнівному для України. Є окреме питання, що ви сказали про люстрацію. Ми, що стосується люстрації, то ми мали ідеальний шанс провести всенародну люстрацію через вибори після референдуму 1 грудня 1991 року. Всенародні вибори. Народ голосував за незалежність проти комуністів. І тоді, замість того, щоб підтримати, взяти курс на проведення, негайне проведення виборів в тих умовах, які я згадував вище, щоб не повторюватися, то вирішили підтримати, зберегти ту владу, яка була. Чия це влада була? Це була влада комуністів.
І таким чином ми втратили можливість провести ту люстрацію. Що стосується зараз можливості проведення люстрації, це є надто серйозне питання, тому що можна разом з водою вихлюпнути дитину. Тому що основу взагалі багатства національне становлять багаті досвідом кадри, звичайно, які не причетні до корупції, до корупційних схем і всього іншого. Це дуже серйозне і тонке питання. Тут треба мудро підходити. Ну, моя думка є десь така, я би пропонував і десь обмінювалися думками на рівні області, там, з кількома народними депутатами, що треба було би провести атестацію кадрів у всіх відомствах, у всіх державних службах. І тоді можна було би, умова люстрації, звичайно, мали би бути сформульовані в технічному плані конкретно для кожного відомства, але щоб не вийшло розправи полювання на відьом. Ось про це йде мова. Люстрація має відбуватися не за принципом виганяємо чужих, ставимо своїх, які пізніше провалять справу, і що ми вже неодноразово в Україні, в принципі, мали з приходом до влади різних полярних політичних сил. Ось така є ситуація з тим, я знаю, що у нас час обмежений.
Пане Богдане, <clears throat> якими все-таки ви бачите виходи і гарантії неповернення до минулого?
Ну, про це йдеться в моєму розділі про національну ідею. Хоча практично, ну, я звертаю увагу читачів також на те, що я помістив і розділ про Революцію Гідності, про події на Майдані і на Сході. І це як урок, бо це є досвід історичний. Суть, як я говорив, мотиви написання книжки – це врахування історичного досвіду всіх наших великих ну, попередників, слово, то не дуже воно годиться, але так воно є. Ну, те, що воно з'явилося в обігу у зв'язку з Азаровим і так далі, ну, це інша справа. Досвід цих великих попередників не допускатися історичних помилок. І зараз ми маємо формувати структури влади, які би... Народ має постійно контролювати владу. І це право контролю народу має бути сформульоване законодавчо. Тобто нам мала би бути передбачена постійна звітність органів влади чи представників обраних на протязі не менше, не рідше, як один раз в рік, і у випадку невиконання зобов'язань, тобто курсу, який визначений в інтересах народу, в інтересах держави і згідно законодавства діючого, і у випадку зради ці представники чи органи влади мають бути або відсторонені від влади, або ж переобрані. Наголошую на тому, що впродовж 23 років незалежності було створене комуністами і клонами їхніми, які утворилися внаслідок розпаду, вірніше, трансформації комуністичної партії На цілий ряд партій це абсурд такий, доведене до абсурду явище. Майже 200 партій в Україні. Вони міняють калейдоскопічно одна одну, але <clears throat> суть нам від того стає тільки гірше і гірше. І сформоване законодавче поле, яке забезпечує незалежність влади в Україні від українського народу. Це є ситуація дуже погана для нас. Світ на нас дивиться, не розуміє того, що народ хоче цього. Я вважаю, що народ зараз знаходиться приблизно по відношенню до влади на дві голови вище за владу. Це вселяє надію. Ще один момент, який дозволяє нам стати на шлях розвитку, поступального розвитку або швидкого розвитку, це є формування громадянського суспільства. Ми його бачили в 91-му році, ми бачили громадянське суспільство у 2004-2005 роках на Майдані, Помаранчева революція ми бачили зараз під час подій на Майдані і під час війни на Сході. Основою <clears throat> цього громадянського суспільства мало би бути малий і середній приватний бізнес. Тобто у нас приватний бізнес знаходиться поза законом в Україні, законом не захищена приватна власність. І тому <clears throat> у нас приватний бізнес повинен би становити основу суспільства. В Сполучених Штатах кожна сьома, 70% сімей мають свій приватний бізнес і вони забезпечують себе всім необхідним. В Європі це є 45-60%. Ми з вами вже і говорили про це, але повторення тут якраз це той випадок, коли він нас поставить на місце, дасть можливість нам не втратити суть того, що, куди нам треба йти, що нам треба робити. Навіть в республіках Прибалтики 25-35% приватний бізнес дає поступлень до бюджетів місцевих держав. А в нас 5-8%. Це означає, що у нас жалюгідний стан. Я про ці речі, про роль приватного підприємництва говорив ще в 94-му році, коли ми, як голови місцевих органів влади, мали зустріч з народними депутатами від нашої області. І там була висловлена думка народними депутатами, що команда адміністративна система ще себе не вичерпала, і тому ми мусимо орієнтуватися на неї. І так воно є до цього часу. Тобто приватний бізнес – це є конкуренція, по-перше, монополістам, які монополізували владу, не тільки в промисловості, в економіці, а і монополісти при владі. Ось другий момент, друге крило, скажімо так, того птаха, який би нас виніс або встановив основу громадянського суспільства, це є молодь. Те, що молодь не йде на вибори, це є дуже недобре. І низька явка порівняно, наприклад, з тим 91-м роком, коли це був порив всенародний, то зараз вона дуже насторожує, і треба вести серйозну працю нам усім, без винятку українцям і засобам масової інформації. Дякувати вам, що ми маємо з вами можливість довести це до нашої громади, до наших виборців, до надвірнянців. От то якраз брати участь у виборах треба, і цей вибір має бути усвідомлений і має давати належні результати, громадянське суспільство.
<clears throat> Ну, ось коротко, можна би було більше говорити, але це основне десь так.
Вельмишановні пані і панове, нагадую вам, що у студії був пан Богдан Березицький, голова міської організації Народного руху України, автор книги «В'ячеслав Чорновіл. Творець української незалежності», де він розмірковує про наше минуле, сьогодення і головне майбутнє. Пане Богдане, дякуємо вам за книгу, за участь в передачі. Вам, шановні друзі, дякуємо за увагу. Всього доброго, до побачення.
Дякую вам і дякую нашим глядачам. І хочу наголосити, що вони цю книгу, як мою першу книгу, так і другу, можуть прибрати у нас, придбати у універмазі нашому в Надвірній, або ж під час презентації книги, яка буде відбуватися десь незабаром, буде оголошення додаткове по засобах масової інформації. І ще хочу закликати всіх нас до щоденної молитви і праці в ім'я України. І завершити, що наша праця якраз вона і примножує славу України. Слава Україні і дай нам Боже того, до чого ми, на що ми заслуговуємо насправді, а не за те, що ми мали до цього часу. Вийти з того становища і перемогти.
Героям слава!